Христос народився! Вітаю вас з Різдвом, дорогі друзі! Дай Боже, щоб наступне Різдво ми зустрічали вже з перемогою України у цій війні. А поки ж, 25 грудня 2025 пропоную вам детально розібрати, скажу так, план досягнення миру від Володимира Зеленського. Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і тепер про все це детально давайте поговоримо. 20 пунктів миру від Володимира Зеленського. Хитрий план чи пастка для України, а можливо все ж таки пастка для Росії. Давайте одразу ж проговоримо основу всієї цієї історії. Цей план розроблений в Кремлі, його через Дмитрієва передали і переконали написати чи то переписати Віткоффа. Ну а далі все це вже пішло гуляти і жити своїм власним життям. Так, з тих 28 пунктів, написаних в Кремлі, заради затягування процесу, заради того, щоб на Росію не накладали нових санкцій, щоб заморожені активи не віддавали Україні. Так от, ще раз, з тих 28 пунктів, які були випущені в медіапростір в листопаді, до кінця грудня тепер детально можемо обговорити 20 пунктів, які цими днями Володимир Зеленський презентував журналістам. І давайте одразу так, це не офіційний документ, який вже там опублікований на сайті президента. Це лише озвучення ним 20 пунктів для журналістів. Це своєрідний драфт, рамка, ну або, якщо хочете, чернетка, яка напрацювала наша влада і яку вона тепер від імені України пропонує на розгляд нашим партнерам і росіянам. Ну, скажу одразу, на мою думку, першим, а не останнім, саме першим і основоположним пунктом мирної угоди мав би бути пункт про припинення вогню. Це головне в будь-якій мирній угоді, насамперед має бути мир, а отже, припинення вогню. Без цього всі інші пункти, статті та пропозиції, ну, мають такі сумнівні значення. А ви як, до речі, вважаєте, дорогі друзі, які, на вашу думку, мають бути пункти цього мирного плану і з чого він має починатись? Що варто до нього додати? Напишіть, будь ласка, ваші думки у коментарях під цим відео. І поки ви пишете ваші думки, давайте детально розповім і разом з вами проаналізуємо всі ці пункти, які озвучив президент Володимир Зеленський. Так от, пункт номер 1. Суверенітет України буде перепідтверджено. Ось таке формулювання. Тобто Україна і так всі розуміють, що це суверенна держава, і всі підписанти угоди це теж мають розуміти, але пункт перший мають всі ще раз це перепідтвердити і підписати. Другий пункт – це те, що документ – це угода про ненапад між Росією та Україною. І для підтримки довгострокового миру буде створено механізм моніторингу для контролю за лінією зіткнення за допомогою космічного безпілотного моніторингу, а також забезпечення раннього повідомлення про порушення та усунення конфліктів. Ось такий моніторинг. Третій пункт – Україна отримує міцні гарантії безпеки.
От його хотілося більш детальніше почути, різні версії, різні думки, і я вас теж закликаю, не соромтесь, не стримуйте себе, напишіть, які б мали бути гарантії безпеки. Бо четвертий пункт, на мою думку, це одна з таких гарантій безпеки, мабуть, найдієвіша. Це те, що чисельність Збройних сил України залишається на рівні 800 тисяч у мирний час. І це реально потуга, яка зараз стримує російську навалу, і у мирний час цієї кількості теж буде цілком достатньо. Я так сподіваюся, що колись ми до цього всі доживемо, щоб Росія вже і не мріяла нас нападати. П'ятий пункт. США, НАТО та європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які начебто будуть повторювати п'яту статтю НАТО. Це вже щось таке, знаєте, звучить ніби більш конкретніше, а з іншого боку теж п'ята стаття НАТО, де всі країни, які входять до Альянсу, мають захищати ту країну, на яку буде здійснено напад, але чи він насправді працює, оце питання без відповіді поки що для мене. Шостий пункт. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в всіх необхідних законах, всіх документах про ратифікацію, включаючи навіть ратифікацію переважною більшістю голосів у своєму парламенті, у Держдумі Росії. Ну, тобто Росія має це документально підписати і затвердити, що вона ні на кого не буде нападати. Сьомий пункт. Україна стане членом Європейського Союзу і в певний визначений час, а також Україна отримає короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Це те, що нам потрібно буде в майбутньому. Восьмий пункт. Україна отримує міцний пакет глобального розвитку, який буде визначено в окремій угоді про інвестиції та майбутнє процвітання. І це буде охоплювати там велику кількість галузей економіки, загалом весь спектр нашої економіки. Дев'ятий пункт. Буде створено кілька фондів для вирішення питань відновлення української економіки, реконструкція пошкоджених регіонів, районів і вирішення всіх гуманітарних питань. Передбачається, що будуть залучати величезну кількість інвестицій. Мова йде про 800 мільярдів доларів за рахунок акціонерів капіталу, гарантів, боргових зобов'язань і також внесків приватного сектору. Ось такі джерела наповнення цього фонду. Десятий пункт. Після укладання цієї угоди Україна пришвидшить процес укладання угоди про вільну торгівлю із Сполученими Штатами Америки. 11-й пункт. Україна підтверджує, що вона залишатиметься без'ядерною державою згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Отакий 11-й пункт. Начебто ми далі маємо залишатися без'ядерною державою. Ну, звісно, якщо попередні пункти будуть виконуватися і ми матимемо надійні гарантії безпеки. 12-й пункт теж стосується ядерної енергетики. Запорізька атомна електростанція буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україною, США та Росією. Проте точних деталей, як саме це відбуватиметься, поки що не зрозуміло. Це, власне, треба ж розуміти, що це наш варіант, як би це могло бути у майбутньому.
І сторони, звісно, будуть його узгоджувати. Чесно, скептично відношусь до багатьох пунктів до цього теж, тому що, ну, ви ж пам'ятаєте, що росіяни, захопивши Енергодар, повністю найбільшу нашу атомну станцію, а не лише нашу, вона Запорізька, вона ж найбільша атомна у Європі. Його контролюють. І чому вони мають погодитися і віддати це під контроль наш там чи американський, ну, не знаю. Ідемо далі. 13-й пункт доволі цікавий, і тут теж закладено багато таких, ну, скажімо, підводних каменів. Обидві країни зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школах всьому суспільстві, які мають сприяти розумінню та толерантності до різних культур, усувати расизм і упередження. А ще Україна має запроваджувати правила Євросоюзу щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин. Саме в цей пункт є такі підозри, що закладені будуть і саме ці суперечливі, те, що нас, українців, найбільше непокоїть і болить, це щодо російської мови, яку росіяни прагнуть, аби ми визнавали державною чи там другою державною. Ну і, звісно, щодо статусу Російської православної церкви, яку ми тут крок за кроком викорінюємо, видавлюємо, але росіяни, знаючи, що вона робить, робила десятиліттями та століттями, який її вплив на Україну, намагаються назад нам її запихнути. 14-й пункт території. Він не узгоджений і там є декілька варіантів розв'язання. Ну, два варіанти. Володимир Зеленський пропонує, що стоїмо там, де стоїмо. У Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди це і буде де-факто визнаною лінією зіткнення, яку будуть контролювати міжнародні сили. Або ж другий варіант – створення потенційної вільної економічної зони Донбасу. І це передбачає демілітаризацію цієї зони. Тобто і ми, і росіяни маємо залишити Донбас. Ну, ви ж пам'ятаєте, і ми про це не раз вже говорили, і Зеленський вкотре наголосив, що Україна проти відведення своїх військ, але в разі втілення цього варіанту має бути дзеркальне відведення сил, тобто і наші, і російські війська також. Цей варіант, звісно, вимагає проведення Україні, що цікаво, загальнонаціонального референдуму для ратифікації цієї угоди. І остаточно, звісно, це питання будуть обговорювати між собою лідери держав, але цей 14-й пункт цієї угоди, як на мене, теж закладена така цікава історія, що, мовляв, ну, скажімо так, відповідальність переноситься на нас усіх, на всіх нас з вами. Тобто там не президент, не влада, а, мовляв, буде загальноукраїнський референдум, і громадяни так вирішили, от ми так зробили. Тобто, от таке теж цікаве 14-й пункт цієї угоди. 15-й пункт. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей і Росія, і Україна зобов'язують не змінювати ці домовленості силою. 16-й пункт. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей, скажімо так, комерційної діяльності, для судноплавства. Ще буде укладено окрему морську угоду та угоди про доступ, яка буде охоплювати повністю всю свободу перевезень і свободу судноплавства. В рамках цієї угоди Кінбурнська коса буде демілітаризована. 17-й пункт. Для вирішення відкритих питань буде створено гуманітарний комітет. Пункт передбачає обмін усіх військовополонених, що залишилися, включаючи також і ті, що вже засудила російська пенітенціарна система, починаючи з 2014 року, а також повернення всіх цивільних затриманих та заручників, що дуже важливо, включаючи дітей та політичних в'язнів. 18-й пункт про вибори, про який ми впродовж цього тижня вже двічі говорив з вами на політичній кухні. Хто не бачив, подивіться, особливо цікавий вчорашній випуск з Романом Петровичем Безсмертним про те, чим загрожує проведення нам виборів і яким вони мають бути в повоєнний час. 19-й пункт – це угода буде юридично обов'язковою. Її виконання буде контролюватися і гарантуватися Радою миру, а Раду миру очолить, вгадали хто? Звісно, президент США Дональд Трамп. Ну і 20-й пункт. Після того, як всі сторони погодяться з цією угодою, тоді негайно набуде повне припинення вогню. Ну, власне, не перший пункт, про що я кажу, припинення вогню, а далі все інше, аж 20-й. Ну, ось такі 20 пунктів. Так, цей план, чесно, друзі, дуже складний, так, він болючий і точно він нам не сподобається. Його можна назвати, скажу так, сигналом всьому світу, що Україна, всі українці дуже хочуть миру. Ми навіть готові, ну, словами нашої влади, які вони виклали в цьому пункті, йти на непопулярні кроки, на важкі рішення, на болючі поступки і погоджуватись на частину вимог Росії. Ще раз, Крим, ну, не згадується в цьому переліку цих 20 пунктів. НАТО начебто і згадується, але не як прямий гарант нашої безпеки. Ну, а от той 13-й пункт щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин, ну, особисто я читаю це як поступки російській мові і ймовірні поступки Російській православній церкві в Україні. Ось такий план або рамка майбутнього плану, з яким Україна вийшла до міжнародних партнерів та росіян, аби ті подумали і проаналізували та дали свою відповідь. Відповідь, яку, на мою думку, можна спокійно спрогнозувати вже зараз. Думаю, в Кремлі наш план досягнення миру уважно розглянуть, але запропонують свої пункти, які, ну, фактично його перекреслять. Це так, знаєте, щоб з одного боку не прямо його відкинути, бо ж ви пам'ятаєте, що дуже уважно Дональд Трамп за цим всім спостерігає. Він хоче досягнути мирної угоди і завершити ще одну війну. Також, дорогі друзі, ви пам'ятаєте, що Путін не думає закінчувати війну. І поки в нього не закінчилися гроші і люди, війну він точно не закінчить. Але ж він хитрий і не хоче, щоб його друг Дональд Фредович мав підстави саме його звинувачувати у зриві переговорів. Тому переговори триватимуть і далі. І разом з тим росіяни не припинятимуть свою війну. От такий, якщо хочете, мій прогноз на найближчий час. До речі, Найбільше на болотах незадоволені тим, що у нашому плані немає обмеження чисельності збройних сил, немає гарантій, що Україна буде нейтральною державою після вступу в Європейський Союз і в майбутньому не приєднається до НАТО. Ну і звісно, Росія сподівається на зняття санкцій, що їхні заморожені гроші їм таки повернуть. Ну, десь так, на мою думку, все виглядає станом на Різдво, 25 грудня 2025 року. Ось такий план. А я традиційно нагадую, нам всім разом потрібно наближати нашу перемогу. Тож, дорогі друзі, обов'язково задонатьте на військовий підрозділ, на тих волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Маємо бути сильні, обов'язково вистояти і перемогти. І давайте разом наближати нашу перемогу. І ще, якщо цей випуск вам сподобався, не пошкодуйте вашої сподобайки, натисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Ще раз вас зі святом! Христос народився!